Добрий ранок. Вже день на дворі. М, Що? А! тринадцята година, перша година дня. Швидко, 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 швидко. Швидко біжимо, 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 біжимо. О, друзі, всім привітки! Сьогодні настав цей день, щоб міняти воду у цих грядках. Привіт, житель. І, і о, настав цей день. Ми кожного місяця міняємо воду в грядках, тому що вона може забруднитися і потім все, піпець їжі. Картопля може ще капець. Е, Привіт, житель. Е, картопля може бути капець. Як ви бачите, о, отам е, вже, вже е, мій сусід вже зробив тут картоплю, вже посадив вже і пшеницю. З- Напевно, він, він трохи, напевно, затупив, тому що треба все замінювати. Тому, а, я забув ще відро, відро взяти, відро. Фух, берем відро, берем відро, берем відро ще. Нам потрібно ще відро і кайло візьмемо. Фух, все, погнали, погнали, друзі. Погнали. Й- Во, е, я вам скажу так, що не повезло тим людям, які живуть, не знаю, е, ну, трохи далеко від колодязя, тому що, ну, е, реально їм буде дуже тяжко. Ми беремо е, всю моркву, все забираємо. І як ви думаєте, що, е, як ви думаєте, е, чи всі зробили цю роботу, чи ні? Тому що я проспав на годину часу, йо-моє. Я не знаю, я поспав десь, напевно, на годину. І це трохи погано, що я проспав, тому що треба чим пошвидше було, було б зробити це. І я надію, що все з грядками буде добре, тому що зараз ми отак от беремо і забираємо воду повністю, тому що вода нам, е, зараз ми ще воду візьмемо, і ви, напевно, би, напевно, що запиталися б, е, чого я взяв кайло. Е, Ви пам'ятаєте, спочатку на першому відео, коли я отут все робив, коли я тут, ну, тупо-напросто гарячився, воду набирав і ставив сюди, наливав, то я, ви пам'ятаєте, я впав в колодязь, там вообще холодна вода. І скоро, м, друзі, скоро, десь, напевно, вже десь в кінці листопада ми ще вже будемо е, ще більше і більше запасатися, типа, е, ще більше і більше запасатися е, їжею, тому що на зиму нам буде ще більше і більше їжі буде потрібно.
Фух, е, я тут візьму пшеницю посаджу, тому що нам потрібно би було пшениця. І, до речі, мер забрав, точніше, приїхав, приїхала якась, не знаю, хтось приїхав. І щоб ви розуміли, ем, е, приїхав хтось, не знаю, щось, типа, сказали, що щось будуть, типу, оцінювати. Е, точніше, не оцінювати, а забирати всю їжу з, з нашого складу. І всю їжу з нашого складу забрали. Фух. Поки зараз я е, помішаю воду, беремо кайло і помішаю, щоб так от все було добре, в принципі. Для чого я мішаю воду? Для того, щоб цей, потім взяти е, доволі чисту воду. Е, все, йдемо аж вже сюди, і все, чиста вода готова. Зараз буде супер чиста вода. Я вам скажу так, що е, це дуже складно, ну, ще складно робити все. Я вам скажу, що е, я не очікував е, того, що м, жителі е, всі швидко все зробили, тому що в них, напевно, навіть урожай. Я не думаю, що в них урожай вже прям готовий зразу. Вся перша грядка готова. Погнали, тут посадимо пшеничку. Блін, мені не хватило пшенички. Мені не хватило пшенички. Ну добре, попрошу. Блін, нащо цей дощ падає? Мені не треба доща. Цей дощ мені не треба. Він ще більше і більше углубляє, блін, все. Робить ще поганіше і поганіше все робить. Надію, що він зараз закінчиться скоро. Тому що я не хочу зараз тупо-напросто промокнути і все. Зараз надію, що все буде добре. Фух, давайте. О! Мене всі почули, мене всі почули боги, тому що реально, напевно, передавали дощ. Ну, дощ передавали, але... Ну, добре. Ну, дощ передавали якась перша година, яка просто десь, ну, до тридцяти, походу, а я поспав дуже довго. Що це за люк? Його ж там того разу ж не було. Добре, посадимо моркву. І, до речі, я вам скажу так, що... Житель, будь ласка, відійди від грядок. Ти мені мішаєш. Ти і так не хочеш працювати і, коротше, Не роби мені. До речі, в нашому селі зробили ремонт доріг. Пам'ятаєте, ось там були, була грядка, не вистачало реально грошей. А тепер вони, коротше, зробили вже нормально, типу вони трохи роблять, але в них знову не вистачило грошей чи що, я не знаю. Ну, дивіться, як вони погано зробили. Воно, типу, десь ось тут було, тут вже починався гравій десь. А вже тут починається гравій. Вони трошки зробили, і це все за десь за місяць. Це капець. Все, погнали трохи. Я скажу, що я, типа, м- я зараз скажу, в принципі, скажу, що потрібно буде дуже багато чого. Ось бачите, скриня пуста. Тому що недавно, десь вчора чи після вчора забирали. Я ще оцю грядку отак от зроблю, тому що мені треба насіння, тому якось так. Ось тут е, класно, е, ось тут класно, тому що тут багато, ну, тут чим класно, ось ці грядки, що тут склад близько. Але від цього все не залежить. Та йо-моє, жителі, що ви налізаєте завжди? Але нам скоро це, це все ми робили для інших людей, типу. А зараз, типа, оці всі грядки ми садили для інших людей. А тепер ми будемо садити, від сьогодні будемо садити тільки для нас грядки. Цікаво, що це за люк? Зараз подивимося, що це за люк. Підемо зараз тільки поставлю я насіння і складу всі речі. Фух, йо-моє. Да. Що ж то, хто такий то? Ой. Що це так, таке? Може хтось там, що, хтось там є? Не знаю. Я спеціально взяв залізний меч. Ех, відкрився. А, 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 хто ти? Хто ти? Хто ти?
Це я, твій підписник.
Ти підписник?
Так, я підписник.
Що ти тут робиш?
Я вирішив поселитися під твоїм городом.
А, а навіщо тобі... Навіщо тобі під моїм домом селитися?
Та просто поселитися під твоїм городом.
Що значить ти хотів поселитись під моїм городом, точніше, а не домом?
Ну, я як підписник хотів тебе побачити.
Я розумію, що ти мій підписник, і ти, може, хотів, ну, типа, е, зустріти мене ось таким, але е, е, ну, так не можна під моїм городом. Це вже мій город, а не е, там і, нікого город. Це мій город, і я би не хотів бачити когось під моїм городом. Тому, будь ласка, я тебе попрошу, з'їдь, будь ласка. Я тебе дуже сильно прошу.
Ні, я не хочу.
Що значить ні? Я тебе зараз на камеру запишу, хоч в мене і телефон це цегла якась, але я все рівно тебе запишу і в інтернет здам. Поняв мене?
А, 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 добре, добре, добре.
Ну, молодець. З'їжджай швидше, забирай всі свої манатки і з'їжджай звідси. Щоб я потім, коли прийду сюди, щоб я тебе не бачив. Поняв, підписник мій? Добре, що ти хоча б підписник. Якщо б це був хейтер, ось якби я, ось якби він би зустрів оцей прекрасний меч. Все, давай, з'їжджай, все забирай. Е, я все з... Ти ще розумієш, що грядки можуть пасти на тебе, що грядки опустяться і все. Тому, будь ласка, не роби так більше, добре?
Ну, добре.
Добре. Якщо ти зараз через пару хвилин не з'їдеш, я тебе тупо-напросто реально, ось, знімаю я тебе. О, все, є, знімаю тебе. Якщо ти не з'їдеш з моїх грядок, я тебе, в... я не знаю, викладу тебе, тому що ти не можеш, ти, це вже мої грядки, поняв? Мене підписник. Я, я ще тобі дякую, я ще добре, добре, ти ще хоча б прийшов до мене в гості. Я ще розумію, я ще тобі, може, і запустив тебе. Але під грядками селитися, це вже щось, ну, з чимось.
Добре, я вже з'їжджаю.
Добре, з'їжджай. Все, давай. Щоб я тебе через дві хвилинки не бачив вже тут. Йо-моє, які наглі люди, ну це капець. Щоб ви розуміли, друзі, я ну не знаю. Я думав, що там якісь зомбі поселилися, а це мій підписник виявляється. Ну це капець якийсь. Він добре, що хоча б він ще з... надію, що через дві хвилини він реально з'їде. І все буде добре, тому що я не хотів би бачити таку... Та йо-моє! Я не хотів би бачити таку картину, що мій город вже внизу. Тому якось так. А я піду до хати, почекаю, поки він з'їде дві хвилинки десь. Тому да. <laughs> Оце сміхота. <laughs> Ой. О, вже якась день, вже якась на мене даже закінчився, і вже навіть десять хвилин йому дав. Цікаво, з'їхав чи ні? Ай. Е, е, що це таке? Що це таке? Е? Що це таке? А. А, Ах ти ж засранець. Блін. Тут все попадало. Я ж так і знав, що тут все попадає. Тут, правда, якось ця земля тримається, не знаю, але тут якась земля, походу, впала, бачите? Тут щось було, да. Б. Б. Ну да. Б. Б. Д. Добре, треба буде якось відбудовувати це. Ну, блін, як це я відбудую? Блін, я навіть не знаю, як це відбудовувати. Мене мер приб'є, якщо дізнається, що, що тут таке сталося. Я того підписника по ай пі вичислю, блін. Я попрошу х- якогось такого професіонального е, поліцейського, який визначить, е, визначить е, того підписника. Добре, що я хоча б на телефон свій зазняв. Блін, надію, що хоча б зв'язок буде виставити це відео поліції та щось ще зробити. Е, Так, підів, так, зараз я знаю, де зв'язок дуже хороший тягне. Ось тут. Я, я вже там був не раз у гостях у того жителя, і він сказав, що о, привіт, житель. Е, можна я пройду, добре? Е, на другий поверх. О, у вас тут туса, прикольно. Я це піду. Апа! Щоб зв'язок потягнув. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, тягни зв'язок. Є, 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 пише, пише, пише. Якась людина, е, якась людина е, взяла і поселилася під моїм городом. Мій город впав. Будь ласка, я хочу вичислити його по ай пі, де він живе. І щоб йому, щоб він, щоб в нього все було погано і, і його заарештувати. А, дощ, дощ, дощ. А, мій, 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 так, а, дощ. Щось дощі сьогодні падають. Дайте я напишу, що... Е, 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 давайте, ой, давайте так, опублікувати. І, і, і все, все, є, є, опублікував. Зараз, жителі, зараз. Та-та-та-та, все, є, завантажилось. Та, та-та-та-та-та, все. Жителі, житель, я дуже тобі вдячний за те, що ти мене впускаєш сюди. Все, я пішов. Та, мій телефон щось промокне, і я в тому ж числі. Ну, добре, друзі.
Е, Всім дякую за перегляд. Я почекаю, поки дощ зак... Що ви тут робите, жителі? Ви і так не хочете працювати, йдіть звідси. Йдіть звідси, жителі. Ви і так працювати не хочете і ще й в мою хату заходите. Йдіть звідси, та йдіть звідси. У вас є своя хата перечекати ди- дощ. У вас мало без... Або ви чого почекайте. Йо-моє, жителі, жителі. Щас подивимося. Да, є, все. Ну добре, друзі, всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і, і давайте підіймемо актив. Чого там того відео о, під оцим відео? Ти куди прийшов? Е, Під цим, добре, е, тебе впущу. Е, Добре, дощ. Е, під цим, е, під цим відео чого так мало переглядів, альо? І ще й плюс м, багато хто дивиться моє відео без підписки. Тому це щось неладне. Тому підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал. І я попробую, е, попробую вичислити, надію, що вичислять того підписника по I P, е, що буде все добре, і надіюсь, е, все буде добре. Житель, що ти завжди на мене дивишся? От й- ти мені мішаєш знімати відео, розумієш? Розумієш. Ай, я тебе не впущу до мого сундука. Сам ти йди до свого сундука, у тебе є свої речі. Тому, друзі, е, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там буде дуже багато цікавого. Тому, в принципі, всім па-па!